Сухі та спекотні середньоазіатські повітряні маси у другій половині поточного тижня спричинять подальше підвищення температурного фону. У деяких районах температура повітря може досягати рекордних показників. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 4 серпня, на всій території України буде сонячно, лише у західній частині країни очікуються опади. Температура повітря вночі становитиме 17-22 градуси. Вдень стовпчики термометрів досягатимуть позначок плюс 29, плюс 34. У центральних та південних областях повітря прогріється до плюс 32, плюс 37. У західній частині буде прохолодніше, очікується плюс 24, плюс 29 градусів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу та неділю, 5-6 серпня, сухе та спекотне повітря з Близького Сходу стане причиною підвищення температурного фону в Україні. Суттєвих опадів не очікується. У нічний час температура буде в межах плюс 19, плюс 24. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 33, плюс 38. У західних областях буде плюс 27, плюс 32. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!